Так, всім привіт! Сьогодні я збираюся на турнік та брусья зробити невеликий шортс, як я займаюся спортом посеред дня. Марічка, привітайся з підписниками. Підходжу на площадку. Зараз покажу, як вона виглядає. Добре, що нікого немає. Обов'язкова розминка перед тренуванням. Перший раз підйом з переворотом у мене не вийшло, але потім я зробив один раз і ще два рази. І в кінці обов'язково бруси 2-3 підходи. Так, позаймався досить непогано, досить продуктивно, класно, що не жарко. І досить неважко було, але через те, що перерва була, все ж таки не вийшов на ті результати, що хотів. Тому пишіть коментарі, пишіть, яке у вас тренування. І всім пока!